Відчуй красу різдвяного дива. Чай Ловаре.
Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Він чує, він чує всі вам добрі люди. Хай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної хвилини. Хай в вашій хаті Бог побуває, Христос ся рождає.
Славімо Його, Боже.
Дай Боже.
Яй, які у вас високі пороги. Мене не поламали собі руки та й ноги. Я завітав до вас у самий вільний час. Бачу, тут ні року весело у вас. Може, щось купуємо, може, щось торгуємо. А як треба, то продам, маю добрий крам.
А я Сура гонорова, я приїхала зі Львова. У мене хусточка хіпова, як лізла через плоти, та й порвала собі труси. Тут зашила, тут зашила, а тут жидові лишила.
Я циганка Станіслава, дайте мені літру сала, дайте мені молока панчину, щоб плекала я свою трету дитину. У мене четверо дітей, а п'яте вагітна. Дайте мені мішок цукру, щоб не була бідна. Борчать мене в животі, болять мене ноги. Ой, газденько, в вашій хаті починаються пологи.
Пішов, пішов, не боявся.
Я циганетка, що живу в Китаї. Мене мати народила, а за що не знаю, мене тато зробив.
Купила мама коника, а коник без ноги. Зустрічається могутній грізлі.
Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Божий син здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос народився в бідній яскині, і нині між нами Він перебуває зі святом великим.
Христос се рождає!
Славімо Його!
А то буде в тіктоці?
Та-та.
А якщо буде, то дуже добре. То пані за того тіктока має дати пару гривнів.
Цю Ірину, то дайте пару копійок.
Та дам вам, дам.
Зараз я буду бачити.
У вас такий айфон файний, я вам кажу. Чесне слово.
Немає, то купіть собі вина. Дайте жидові обруку.
То дайте пару копійок.
Бо як не буде копійок, то пендюку все розкажу.
Добре, не розкажете, все я вам дам, добре.
Давайте, пані.
Давайте, чекайте, бачите, мене кітом псів, песом псів.
О, пані, добре.
Ой, добре. Тако, давайте все, даю вам гроші і ви йдете далі колядуєте.
Гроші маєте ще копійок пару.
Пані має паперові.
Копійок? Копійок немає, а
Я є добрий ремісник. А мене сюди хімієві BBC привезло. Рибку до козьби. Певно, певно, старий дуже вам даю.
Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Тут зібрав стільки люду, то будуть торги. Бо я міняю і купую, може 10 і вторгую. А ще добрий маю товар. Може 10 і продам. Ось, наприклад, маю люльку. Річ потрібно тому вуйку. Де собі будеш курити, з люлькою шикарно жити. А ще маю окуляри. Окуляри не такі, як у вас, окуляри то є диво. Ой, яка красотка! Але виглядає трохи криво. Як пасує їй до личка, отака в них молодичка.
Господарі, я так бачу, що не бідні всі тут наче. Я то зроду маю в крові чути гроші паперові. Признавайтесь зараз тут, скільки.
Шановна, шановна, давайте скоріше на потяг, скоріше на потяг.
Чай Ловаре. Відчуй красу різдвяного дива.
Народився, а той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Як шавля через ваші панські ті пороги, якась холера мене тако хап за ноги. А я маць, маць, а маса на вухо. І то це ж ваш пес, чи то вуйко ваша сука. Добрий день, мої газди, що я ходжу на дівки. Що неділі я торгую, вище щури я купую. Є в мене такий крам кавалерам і дівкам. Золоті шайки, куфайки, шаліки на кенті. І так далі, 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 я сидів у криміналі. Били мене до загину, свого діла не покину. За внучку голку дали, за велика сірка буде, так торгують з мене люди.
Звідки ж я?
Ось Варшави пан, Цимбали пан, Заплаш пан.
Що несе? Зараз жида. Боком жид.
А да пане, вівті, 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 пан, моя стара хайка, наварила пироги, продавала яйка, то пустили, то подивись, яка дорогі.
Ах ти дурний жида, не плети дурниць. Скажи правду, де народився Бог.
Ох, паночку, так ти хочеться знати, то мені вам Біблію читати. Бог, Бог, Гензі Бог. Бог народився в місті Вифлеємі, там був осел, був, я там з ними трохи був.
Ой, нема тут краю, краю, я в цім місті пекла раю. Ой, чи літом, чи зимою, все буває тепло. Ах ти ж ти бородатий, чом прийшов до моєї хати? Капелюх по вуха, борода по груди, як поставлю на городі, то копудлом буде.
А не кричи ти, тулубе поганий! Думаєш, я тебе з собою, та я тебе втоплю лиш мною!
Не боїшся ти мене, тебе пекло не мене, я вас всіх у пеклі маю, лише тебе одного бардака вважаю.
Ага! Ага!
Я вас мучу, тринаю, збираю.
А, Діма, Діма!
Раді стала, баба з печі впала. Як летіла, то перділа, аж куриво стало. Від купецьки до купецьки бігав зайчик до лисички. А лисичка не дала, бо ще дірочка мала. Христос ся рождає.
Файно дякуємо, вам!
Вам також приємно. Дякую.
Гривнів вкупі. Все, ми загубили страх і пішли до багачів, до Рекіта Вови. Правда, там ще нас заставили розути.
Тріє царіє, к вертепу прийдоша, лиман і смирно злато принесоша. Тут ангели чудяться, рожденого бояться. А віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Віншуєм, бажаємо вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос!
Відчуй красу різдвяного дива. Чай Ловаре.
Ми колядували. Село біле, і люди, і собаки посивіли. Ми збирали вертеп. Прийшли до батюшки. Христос рождається. А він каже, село в другий раз може і не відродиться. Батюшка спочатку з нами не хотів, але Олег зробив гень-гень.
Батюшка кадило в руки і побіг. Як ми заколядували, почуло все село. І бігом закрили двері на замок. Олег опять зробив гень-гень. І двері відкрилися у всіх, крім діда Сеньки. В нього був двохствольний аргумент. Дід зробив бах-бах, патрони кончились. І Тьома каже: все, отстрілявся дід. Так що або до баби, або ми колядуємо. Так у нас ружьо і появилося. І колядувати сразу стало простіше. І коли ми прийшли до участкового, він теж хотів стріляти. Але Тьома стрельнув перший. А Колюня в це время вже знімав четверте колесо на дастері. Дальше схема була проста. Де гудить генератор, там є гроші. До кінця села були мішки грошей. Три свині, Різдво, надо м'яско, асфальт в селі постелимо. І євро купимо. Хай лежить. Голова села не знає, оце йому плакать чи улибать. Асфальт буде. А крузак ми собі заколядували. Хай пішки ходить. Якщо що, Вероніка підвезе. А там новий рік. Підем посівать. А Вадюня приїде. Ото весело.